Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих українських фільмів. Тож розпочинаємо. Фільм «Крути». Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. В 1918 році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила 4-тисячна армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд УНР виставляє близько 400 осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Тіні незабутих предків. Це фільм, натхнений містичними історіями про могутніх мольфарів. У часи, коли ліси від українських Карпат аж до самої Трансильванії були переповнені злими духами та іншими містичними істотами, 9 наймогутніших магів утворили коло сили, щоб утримувати рівновагу темних сил. Їх називали мольфарами. За допомогою давнього обряду вони полонили всіх карпатських духів у книгу тіней, затаврувавши її магічною згардою. Але через неуважність наймолодшого мольфара одному з древніх духів вдалося причаїтися на волі та почати жорстоке полювання. Однак волею долі згарду знайдено і передано в університет, після чого життя студентів змінилося назавжди. Це 100% український хорор. Коли Іван краде з колекції рідного університету артефакт згарду, він навіть не підозрює, чим це загрожує. На тілах його друзів з'являються дивні символи, які дуже схожі на ті, що зображені на згарді. Як потім розповів хлопцям один дивакуватий викладач, вони знайшли печатку, яка стримує древнє зло, що ось-ось тепер має їх вбити. І єдиний вихід – це поїздка в Карпати, де їм допоможе останній нащадок мольфара. Поводир. Прямуючи в Україну, яка в 30-ті роки пережила не найкращі часи, американський інженер Майкл Шемрок, який був певен надій та планів, разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно. Фільм знято за реальними фактами та свідченнями.
Український драматичний фільм «Черкаси» заснований на реальних подіях, що розкриває історію мінного тральщика «Черкаси» під час початку анексії українського Криму Росією. Історія сталася в лютому 2014 року, не найбільш радужні часи в історії нашої країни. Після подій на Майдані Незалежності Черкаси виявляються заблокованими через інші човни. Корабель МВС України «Черкаси» знаходиться в порту Кримського озера Донузлав під час подій на Майдані. У той час, коли екіпаж проходить планові військові навчання, президент Янукович тікає з України і починається окупація Кримського півострова. Корабель повертається на базу, але порт вже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблокований в озері. Шлях до моря перекритий затопленими суднами. Українські кораблі здаються один за одним, тільки екіпаж «Черкас» не здається і продовжує боротьбу з ворогом. Фільм «Черкаси» – це нагадування про те, ким ми були у 2014 році, як не могли повірити у підступність ворога і прийняти нову реальність. Фільм знятий на реальних подіях. Дія фільму «Щедрик» відбувається в 30-ті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. У фільмі показано, як українці, поляки і євреї, що живуть в одному будинку, об'єднуються, щоб пережити всі потрясіння. Їх об'єднує любов до своєї культури, до своєї пісні, до своєї мови, спільне горе, зміна репресивної машини СРСР на каральну систему Третього рейху. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну дочку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Ярослава вірить, примирити світ можна чарівною мелодією Щедрика. Фільм показує, що російський солдат не змінився.
Це коли-небудь скінчиться.
По-русски говори!
Історія родини, яка рятує дівчаток, дуже цікаво показана у фільмі, як українська сім'я поважає єврейську, польську культуру, як вони святкують католицьке Різдво, а також святкують і свого Щедрика, прививаючи любов до мови і до пісні. Як проходили зйомки картини та чому фільм допоміг людям в інших країнах краще зрозуміти Україну й україно-російські стосунки.
Що трапилось?
Війна – это освобождение.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, який фільм будете переглядати в першу чергу.